Я осінь, золота, багата, моя пора хазяйнувати. За вами дуже сумувала і чим потішити вас міркувала. Скажіть, чи любите співати?
Ану, продавці, товар покажіть та дивіться, не продешевіть.
Будь ласка, будь ласка, купляйте, купляйте все на прилавку, беріть, вибирайте кружку, сливку, буряк, ананас. Це все свіже, хороше, смачненький для вас.
З цим чудовим святом! Довго до вас, дітки, я йшов, бурячок і морквочку копав.
Яблучка ягідки у саду збираю, і грибочки дуже я їсти полюбляю.
Ой, не для забави і не задля втіхи, день у день збираю в лісі я горіхи. Так стомилась, нема сил, хоч би хто розвеселив.
Ну, малята, горішки тримайте, гарну музику заграйте.
Натрудився я за літо, мед збирав, збирав малину, а тепер вже час прийшов лягти спати на всю зиму.
Ведмедику, може, будеш з нами грати?
Ні, не хочу, піду спати.
Ще зарано тобі спати, будемо ми танцювати.
Лиш то білочка змовкає, все Довкола завмирає.
І сюди, малята, будемо разом танцювати.
Побігли, побігли за осінню, малята, побігли. Бігом, бігом, виганяйте осінь.
Ти, ялиночка, гори, всіх діток нас весели. Один, два,
Зимою за Миколаєм.
Що про кожного з них знаю.
Хто така? Не розумію.
Фактами тут володію. Чемних зовсім тут нема. Тільки я ось вереда.
Ну.
Вибачаєте мене, дітки?
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки, танцює сніг танок, а вітерець кружляє вас на радість для діток.
Коля, коля, коляниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, та й
Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Здравствуйте, малята, любі хлопчики і дівчата.
Вітаю на метлі, швидше за таксі. Ой, ще гарно танцювати з дітками я. Та пригодиш кандибає, пустя на нога.
Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, котик хоче вас зловить.
Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною.
Ось такі Ручки, штрих, штрих, штрих. Не стрибає, ані каже, ось так, так.
Пору ведмежата не схотіли спати. День пішли на свято новий рік зустрічати. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками, топ, топ, топ.
Ти падає сніжок, а мені тепленько. Колобок я витівник, маю я рум'яний бік, полюбляю я дуже свято, дуже звик я до маля.
Навесні сонечко проснеться, навесні, навесні дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться.
Українську писанку знає увесь світ.
Великодні писанки, великодні світ.
Добрий день, малята! Я дуже люблю веселити діточок, таких як ви, та розповідати їм цікавих казок. Сьогодні я вам розповім казочку про великоднє яєчко, а розпочати її я хочу з гарного весняного таночку. Слухайте.
Кінцем зими прийде вона, улюблениця всіх. Молодці!
Я голодний, я проковтну тебе навіть з лушпинням.
А зараз я запрошую усіх наших героїв.
Людям добрий день
Весняночка прийшла сама. А де ж твоя сестра Весна?
Можливо, наш садок шукав. Сорока білобока, цікава гострока.
У лісі скрізь літає, усюди заглядає, розвіється перната, усі новини знає. Сонечко стало. Кругленьке, хочуть діточки маленькі, веселитись, мам вітати, весну радісно зустрічати. Спить весна, не чує нас, може, не прийшов ще час?
Здравствуй, веснонька весна, ми тебе вітаємо.
Садочок наш садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.